Всім добрий ранок від новоявленої блогерші. Ну, добрий ранок. Тяжко назвати, тому що погода Б. Цілу ніч у нас була підвищена небезпека повітряних тривог, коротше. І плюс я до 3 ночі монтувала і скидувала сюди відео перше. Що у нас сьогодні по плану? Плану поїсти. Далі в мене робота. Покажу вам, як я працюю. І на вечір в мене тренування з high heels. Ось. Ти знімаєш? Дорогі товариші, запрошую вас снідать прекрасним сніданком. Томати черрі, пюре and Боня. <laughs> Боня, ти будеш сливочный соус з грибками? І погодка не шепче абсолютно. Треба збиратися на роботу. Погодка у нас така собі, поэтому я вдягаю джинсики. Я взагалі, кстати, вже 45 раз худать і жду, коли джинси вже не будуть впритик. <laughs> Так, надіну кофтинку. Оп, забула про заколку. Прическа як вам? І так, я вже привела своє волосся в порядок. Зараз быстренько нафарбуюсь. Не буду вам показувати, як фарбуюсь, тому що я тільки но випустила відео про свій денний макіяж. Тому дуже вас туди перенаправляю подивитись то відео. І буду телепортуватися на роботу. Покажу вам міні-колекцію своїх мініатюрок, так можна сказати, духів. Чим я хочу сьогодні використовуватися? Ці дуже красивий запах, кстати. Van Cleef, Bois d'Or, і я це вже беру другий раз, другу баночку. От так от. Шепче погодка. Я вже телепортувалась на студію. Готовлю місце для першої клієнтки. Сьогодні в мене, як я неудобно тримаю телефон. Сьогодні в мене, я не знаю скільки, 6, по-моєму, чи 5 клієнток. Вот, покажу вам. Ужас, як неудобно. Ще нову публіку собирати. Ну, тут це прикольно.
Щось буде не ок, то я вже не буду там затримуватись так довго, як.
А в мене взагалі, в мене вже через тиждень нічого не було.
Да, потому що це для мене подсчет калорій.
Дві дівчинки я вже відпрацювала. У мене на лобі сліди від того, як я отак от сиділа тільки що в телефоні. Вот, знаєте, що я замітила? Що настільки тяжко переключитись на новий формат відео для себе. Ну, це, виходить, новий формат влога, ютуба, тому що в Інстаграм ти стараєшся виставляти все быстренько, все скомкано і, ну, і красиво ж треба виставляти в Інстаграм. А тут хочеться більше показувати, не знаю, реальності. І я себе тут, якщо чесно, вже чувствую якоюсь трошки стеснительной. <laughs> Потому що в Інстаграмі я вже, мені кажется, почти нічого не стесняюсь. Не, ну є меры, конечно. Да, в YouTube каналі. Типа я заходжу в YouTube і мені попадає. Ой, вона везде сидить тільки.
І коли приїжджають до нас.
Все, нарешті я на сьогодні відпрацювала. Можна оцей трошки уродський хвостик забрати. Зараз я доприбираю і щось вивихнула локоть. Коротше, доприбираю і буду їхати додому, поїм і буду збиратись на тренування. Що робити, коли стісняєшся на вулиці знімати відео? Знімати відео на вулиці. <laughs> Іду на танці.
Oh my God.
Пипец, я красна. Тренировка закончилась не дуже приятненько для мене, потому що ще в начале тренировки я потянула связку в нозі. Що це? Ні, ні, связка, наверное. Короче, дуже неприятно. Прям, ну, типа, вот связка, яка на шпагаті, вот тут вот. Мені моя подружка, яка тренер по стретчингу, сказала, що її треба восстанавливать, поэтому в понедельник я тренировку пропущу, к сожалению, потому що, ну, болить, я не можу ходити нормально. Як не срачка, так пердячка. І що? І все. Дуже грустно. Із-за цього я некрасиво танцювала. Поэтому зараз, напевно, подивимося серіал і все. І на розстроєних чувствах я буду лягати спати.